От бачите, ми пишемо, кому ми беремо. Далі в пакеті також.
Все, я ж для себе думаю, що ж за поміточки, як же толерантно спитати.
Соціальна пральня має 6 машинок і 6 сушарок для сушіння білизни. Потужність за зміну складає 12 циклів. Обладнання, яке використовується в соціальній пральні, абсолютно нове, воно було придбане за допомогою донорів. Зараз ми обслуговуємо тільки тих людей, які знаходяться на обслуговуванні в територіальних центрах міської територіальної громади. Це загалом в місті приблизно 780 людей. В подальшому ми плануємо розширити цей перелік осіб, які будуть обслуговуватися за можливості.
Знаєте, ви зробили так, от як хотілося, щоб воно було. От зараз воно виглядає саме так. Того дякую, дякую всім.